Яку я хотіла з вами обговорити, це мирний план Дональда Трампа.
Ну, він спростовує, що у нього є мирний план.
Він спростовує, так, а не ну, він сам не спростовує, спростовує його глава передвиборчого штабу, він вже сам сказав, що це все.
Так. Ні, він вже сам Трамп сказав, що це фейковий fake news, так.
Ну, про фейк сказав його глава штабу, ну, можливо, вже Трамп сказав. У, у, у Трампа спростовують, що в нього існує якийсь мирний план, але коли ми говорили з американістами, от буквально вчора там я спілкувалася, абсолютно в експертних колах допускають, що так, це ж нічого дивного, що у Трампа може бути ось такий план.
Так.
А, і, в принципі, це таке основне очікування, що якщо за умови, якщо він стане президентом, він справді може натиснути на Київ і примусити Київ відмовитися від своїх територій. Те, що писав Вашингтон Пост, йдеться про Крим і Донбас. Ви допускаєте, що Трамп реально може виношувати такий мирний план?
По-перше, я думаю, що слова Трамп і план – це антоніми. У Трампа можуть бути міркування, з якими він знайомить своїх е- соратників. Але от, ну просто обговорювати.
Навіщо їх знайомити?
Ой, слухайте, як я закінчу війну? Да я просто скажу українцям, що вони відмовилися від тих територій, на яких зараз росіяни. І все закінчиться. От це ж це, це короткий виклад мирного плану, правда? Але це нагадує мені старий анекдот про фермера і британську королеву. Знаєте цей анекдот?
Е, ні.
Ну, є такий анекдот про те, як людина, яка там займається шлюбними домовленостями, вона переконує фермера, щоб він погодився одружити свого сина з британською королевою. А фермер ніяк не може зрозуміти, навіщо його, його сину домовлятися з британською королевою, яка не вміє навіть там...
Це, це те, що називають челночна дипломатія?
Ну, ні, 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 це більш простий варіант. Челночна дипломатія – це складно, це Кісінджер, а це Трамп. От, а фермер весь час не може зрозуміти човникова дипломатія. Так, от це ні, нереально. Навіщо йому королева? Вона не вміє займатися сільськогосподарською працею, вона не вміє е, займатися пранням. Ну, вона взагалі, що вона буде робити в хаті? Ну, врешті-решт, він переконує і фермера, і його сина. І вони кажуть, і що далі? Він каже, тепер треба переконати королеву.
Ага, окей. Це приблизно так само і Трамп діє. Він спочатку закинув ідею, а потім він каже...
Це буде так само. Ні. Просто, зрозумієте, ну ви переконали Київ, а що далі? Ну, переконали ви. Сказали все, вам нічого не дамо, погодьтеся з тим, що ви не зможете відвоювати ці території.
Ну, а потім він має надію в цьому ж переконати Москву.
А Москві це навіщо?
Стомилися, треба передишка.
Ну, слухайте, ну якщо стомилися і треба передишка, навіщо з кимось домовлятися? Можна просто зупинитися.
Угу.
Якщо Україна не має сил пручатися цьому всьому, і в неї вона теж виснажена, навіщо домовлятися?
Тобто це все просто пусті балачки, якщо я вас правильно зрозуміла, не треба на це звертати серйозну увагу.
Не треба перебільшувати компетентності певних людей. Для Трампа, для людей, які його підтримують, взагалі для багатьох людей на Заході, це територіальна суперечка. А ми з вами мали б переконатися, що це не має ніякого відношення до реальності.
Тому що е, коли був, е, от подивіться, по кроках, коли був захоплений Крим, всі казали, це сакральне для росіян місце, їм потрібний Крим. Якщо нічого не робити з Кримом, вони зупиняться і заспокояться. Тільки, казав інший президент, не Трамп, Барак Обама, тільки, будь ласка, не лізьте на український материк. Полізли. Ну, це ж схід, це ж російськомовне населення, а багато хто там взагалі хоче бути е, в Росії взагалі, в ці, на Донбасі. Треба це зрозуміти, треба зрозуміти взагалі настрої Москви, коли вона говорить, що вона хоче там отримати контроль над Донецькою і Луганською областю. А тепер раптом ще й Запорізька і Херсонська.
Так можна сказати, що і Київ – це там російське місто, і давайте порозуміємо Кремль, коли от вони таке говорять.
Ну так сказав же Дмитро Медведєв, що вся Україна має бути частиною Росії. Він же це сказав. Оце теж правило. Якщо маньяк вам говорить, що він хоче вас вбити, ви можете, звичайно, казати, що це все дурня, це просто людина, яка ходить і співає п'яні пісні навколо мого будинку. Але краще повірити в його наміри. Змінити замки, купити пістолет, навчитися самообороні. <laughs> Тому що і це, і це і є, і є сутність, власне, це не територіальна суперечка.
Але я просто...
Домовитися з Путіним можна тільки на простих умовах. Відновлення Росії у кордонах Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і повернення до тієї сфери впливу, яку Росія мала у Центральній Європі. Я вас переконую, що на цьому можна домовитися.
Але чи є підстави в української влади і в України взагалі боятися, остерігатися того, що дійсно, якщо Дональд Трамп, ставши президентом, він може виходити з такими пропозиціями до України?
І знову-таки пропозиції до України не мають ніякого значення, тому що не Україна, а Росія вирішує, як закінчиться війна. Ми ніяк цього не можемо зрозуміти.
Але Сполучені Штати можуть дати Україні зброю, щоб відвоювати свої території, а не просто мирно їх віддати Росії.
З... Повторюю, ми не можемо нічого віддати Росії, тому що ми не контролюємо ці території. Якщо ми будемо мати підтримку союзників, достатньо, у нас може з'явитися шанс ці території повернути. Може не з'явитися, тому що навіть достатня кількість зброї не гарантує успіху у війні. Ми не про це говоримо. Ми, план Трампа не пов'язаний з поверненням або не поверненням території. Він насправді пов'язаний із закінченням війни. Як закінчити війну? Не в цьому плані, якщо він взагалі існує, говориться, закінчити війну можна, поступившись територіями. А я вам кажу абсолютно про інше. Росія не воює за території. Вона воює за ідею відновлення власної державності у кордонах Ц Р С Р тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це інша війна. Ну треба ж це зрозуміти врешті-решт.
А чому Трамп цього не розуміє?
Тому що не розуміє, тому що він не зобов'язаний все розуміти. Він жива людина і своїм поглядом на світ. І, і, до речі, сказати, що тільки Трамп цього не розуміє, я теж не можу. У нас з вами є багато співвітчизників, які теж думають, що якщо поступитися чимось, то Путін закінчить війну. Так, так, так думали і чотирнадцятого року, так думали і дев'ятнадцятого року, і навіть зараз так багато хто думає, що один Трамп такий. А я ще раз пояснюю, ні, Росія не буде закінчувати війну, якщо їй запропонувати якісь території. Можна уявити, що Росія погодиться на паузу в війні, якщо Україна визнає, не просто де-факто, а де-юре, російський статус тих територій, які записані в Конституції Російської Федерації, і відведе свої війська з тих територій Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, які зараз Росія не контролює. Але це все одно не буде означати, що війна закінчилася, тому що якщо ми уявимо такий стіл для перемовин, то, звичайно, Україна має зобов'язатися не просто вивести свої війська, а роззброїтися і відмовитися від входження до воєнних союзів. Правильно? Якщо, якщо ви можете Україну примусити вивести війська із своїх конституційних територій, це, це поразка чи ні?
Мені здається, так.
Ну так чому ви не можете тоді сказати, що вона свою армію взагалі скоротила, щоб, тому що вона не, не погрожувала цим територіям? І обіця... змінила свою конституцію, е, скасувала там статтю про входження до НАТО. Пам'ятаєте, один з радників Володимира Зеленського, е, офісу Володимира Зеленського, перепрошую, тепер вже колишній, пояснював, що війна почалася просто тому, що в, під час правління Петра Порошенка ми в Конституцію записали статтю про євроатлантичну інтеграцію. Ну так це ж теж можна вважати причиною війни. Давайте відмовимося від євроатлантичної інтеграції. Давайте відмовимося від е, нашого права мати сильну армію. Давайте зробимо те, що хоче Путін. А потім Путін прийде до нас і вб'є нас у власному ліжку.
Просто